Вітаю! Із сьогоднішнього уроку починаємо працювати окремо по розрядах займенників. На сьогоднішньому уроці розбираємо особові займенники, на що вказують ці займенники, як змінюються і особливості їхнього відмінювання. Крім того, попрацюємо з граматичними формами цих займенників, для того, щоб уникати у майбутньому граматичних помилок. Але пропоную сьогоднішній урок розпочати не з нової теми, а для того, щоб краще запам'ятовувати займенники, ми з вами будемо кожного заняття починати із однієї і тієї самої вправи. Перед вами 10 займенників. Вони виділені на дошці крупним шрифтом. Ваше завдання за хвилину записати скорочено, можна самі займенники не записувати, записувати тільки назву їхнього розряду. По черзі, можна в колонку, можна в рядок. Час пішов. У вас хвилина. А ми можемо перевірити. Ну, кожен із вас зупиняє відео, далі хвилину витримує і перевіряє, як він знає на сьогоднішній момент назви розрядів займенників і приналежність того чи іншого займенника до того чи іншого розряду. Отже, першим у нас йшов займенник «скільки». При ньому не було ніяких знаків, значить, це відносний займенник. Далі займенник «мій», він присвійний. Далі займенник «та», вказівний. Ніякий заперечний займенник, «ми» особовий займенник, «чий» зі знаком питання, питальний займенник, себе зворотний займенник, хто зна що неозначений займенник, тому що в ньому є такий колоритний префікс, як хто зна. Далі інші – це означальний займенник, і вони – це особовий займенник. Таким чином, тренуючись, можна поступово за період вивчення теми вивчити приналежність займенників до того чи іншого розряду. Це на чесність, ви самі себе перевіряєте, ніхто вас не перевіряє поки що. Ну і для того, щоб ще раз звернутися до займенників їхніх розрядів, пропоную виконати ще одне завдання. Це вже на розрізнення займенників у тексті. Ми визначимо займенники, випишемо їх і запишемо їхній розряд. Уривочок вам знайомий, це із того твору, який ви вивчаєте зараз на уроках української літератури. Це повість Лесі Ворониної «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер 9». Читаємо текст. Я обурився. А ви знаєте, що сьогодні вранці мене захопив огидний синьомор та обмотав мене якоюсь липкою гидотою, як кокон шовкопряда. Я ледве від нього втік, а потім ще скажений голубий прибулець на екскаваторі і ця жінка, яка каже, що вона моя бабуся.
Ви можете зупинити відео, виконати завдання, потім повернутися, перевірити разом із нами. Ми перевіряємо. В першому реченні маємо займенник «я», це особовий займенник. Дивимося на друге речення. Ви – це особовий займенник. Мене – особовий займенник. Той же самий займенник, ми не будемо його визначати, тому що тільки що про нього вже говорили. Якоюсь неозначений займенник. І на це вказує якраз отакий дивний суфікс «сь». Слово «що», ми з вами вже вміємо його відрізняти від займенника, тут це сполучник, так що ми його не виділяємо. Наступне речення. Я ледве від нього втік. Ну, займенник я вже не будемо другий раз визначати, хоча ось тут він у нас є. І нього. Він особовий займенник. Для того, щоб визначити правильно, треба поставити у називний відмінок, початкову форму. Далі наступне речення. А потім ще скажені голуби прибулись на екскаваторі. В цьому реченні немає займенників. І, врешті-решт, останнє речення. Ця, вказівний займенник, яка. Дивимося, яке в нас речення, а воно у нас розповідне, тому це, якщо займенник знаходиться вжитий у розповідному реченні, перед нами відносний займенник. Вона, особовий займенник, і моя, чия моя, присвійний займенник. Знову ж таки, як і в другому реченні, слово «що» в цьому реченні є сполучником, а не займенником, тому ми його не аналізуємо. Як ви самі можете пересвідчитися, дуже багато займенників в одному невеличкому уривочку з тексту. І серед них дуже багато сьогоднішніх наших героїв, тобто особових займенників. Не зволікаючи, переходимо до сьогоднішньої теми. Особові займенники, їх 8. Вказують вони на особу або осіб, які діють, тобто говорять або пишуть, і це такі займенники, як я, ми, на особу або осіб, до яких звернене мовлення, це ти або ви, і на особу чи предмет, про який йдеться, це він, вона, воно, вони. Чому вони називаються особові займенники? Тому що називають осіб, ми з вами вже із правила це зрозуміли, і вони розподіляються на три особи. До першої особи належать займенники я, ми, я однина, ми множина, до другої ти, ви, до третьої він, вона, воно в однині і вони у множині. Усі особові займенники змінюються, як ми з вами бачимо із самої таблички, за числами, однина, множина. Всі займенники змінюються за відмінками, ми з вами про це знаємо. І займенник він, як ми з вами знову ж таки бачимо із нашої таблички, змінюється за родами. Він – чоловічий рід, вона – жіночий рід, воно – середній рід. А тепер давайте розбиратися, як же відмінюються особові займенники і в чому полягають їхні особливості відмінювання. Справа в тому, що будь-який з особових займенників, відмінюючись, має різну із називним відмінком форму, тобто відмінну форму. Давайте звернемо увагу, всі я не розписувала, тому що таблички є у підручнику, і можна буде звіритися з підручником, подивитися відмінювання особових займенників саме за тими табличками. Але навіть те, що у нас зазначено на дошці, от відмінювання займенника «я». Я, родовий мене, давальний мені, знахідний мене, орудний мною і місцевий на мені. Абсолютно не схожий на займенник «я» усі інші форми. Перша особа множини. Ми, нас, нам, нас, нами, на нас. Точно так же абсолютно не схожі форми на початкову, на називний відмінок. Точно так же займенник він. Його, йому, його, ним, на ньому. Абсолютно не схожі. Так що це одна з особливостей. Якщо ми з вами маємо справу із непрямими відмінками особових займенників, то їхні форми не будуть схожими на форму називного відмінка. Вони будуть відмінними від цієї форми. І ще дуже важливий момент. Це стосується займенників третьої особи, тобто він, вона, воно, вони. Справа в тому, що якщо ці займенники вживаються разом із прийменниками, то у них з'являється на початку приставний «н». Ну, приклад. Він або воно мають однакові форми, крім називного. Наприклад, родовий відмінок. Кого, чого, його. До приєднали, і вже в цього займенника з'явився «н», або інший прийменник про, наприклад. З'явився приставний «н». Далі. Вона, родовий відмінок її, знову ж таки, а якщо до неї з'явився «н», або про неї з'явився «н». Візьмемо множину. Вони. Немає їх до них. Який робимо висновок? Якщо перед займенником у непрямому відмінку знаходиться прийменник третьої особи, третьої особи. Він, вона, воно, вони. Тоді у формі такого займенника з'являється приставний «н», ось скрізь, де б ми з вами не побачили її. І ще один момент дуже важливий. Орудний відмінок. Ну, знову наш орудний відмінок. В орудному відмінку усі ці займенники, і він, і вона, і воно, і вони, має приставний «н». Він і воно ним, вона нею, і вони ними. Ну, а якщо місцевий відмінок у нас завжди вживається з одним із прийменників, на, у, в або по, то там завжди буде приставний «н». Наприклад, на ньому, якщо він і воно, на ній, якщо вона, і на них, або у них, або по них, якщо це вони. Це особливість відмінювання, і зрозуміло, що тоді, коли ми з вами самі будуємо речення або текст, нам не слід забувати про такі особливості відмінювання. А то дуже часто люди забувають про приставний «н», і тоді виходить граматична помилка, тому що вживають неправильну граматичну форму цього займенника. Пропоную приступити до практичних завдань. Нам слід поставити займенники, зрозуміло, що це займенники особові, у форму зазначеного відмінка і визначити відмінок цей. Можна зупинити відео, виконати завдання і потім перевірити разом із нами. Ми до перевірки. Ви, займенник «я» треба поставити у потрібному відмінку, і контекст нам і диктує цю форму. Ви мене просіть, а я наче не хочу. Просіть кого що? Мене. Це знахідний відмінок. Далі, друге речення. Ну, тут навіть сама форма прислів'я, приказок показує, в яку форму треба поставити займенник ти. Ми з тобою, як риба з водою. З тобою, з ким, з тобою. Це орудний відмінок. Комусь ніяково, а я, мені треба. Кому? Мені. Давальний відмінок. Однаково. Ти розказуєш, він розказуєш кому? Йому. Давальний відмінок про образи, а він тобі. Теж давальний відмінок про гарбузи. І останнє речення, хоч поганий тин та затишно за ким, за чим.
І хоч прийменник тут є, хоч немає прийменника, ми з вами знаємо, що форма орудного відмінка для таких займенників третьої особи, як він, вона, воно, вони, завжди з приставним «н». Та затишно за ним, орудний відмінок. Давайте звернемо увагу на цей займенничок, тому що ми з вами ще й вивчаємо розряди займенників, повторюємо постійно. Сьогодні у нас вже був такий займенник з таким от дивним суфіксом. Слово «комусь» – це теж займенник неозначений. Четверте завдання. Назвіть особові займенники, визначте їхню особу, число, відмінок. Перше речення. Уранці я сідав на велосипед і їхав до великого лісу. Займенник в нашому реченні – це я. Я, перша особа, однина і називний відмінок, тому що в цьому реченні цей займенник є підметом. Друге речення. Велосипед самостійно обирав стежки, розтинав лісові хащі, мужньо влазив на косогори. Тут немає займенників. Він усе прагнув стукатися об пеньки, залазити в баюри, я з пересердя до нього балакав. Перший займенник – він. Третя особа – однина. Тут ми можемо з вами ще визначити рід, тому що займенник він змінюється за родами, це чоловічий рід. І відмінок називний, тому що, як і в першому реченні займенник я, займенник він є підметом. Далі. Займенник я у нас є, і тут усі-усі його параметри, усі ознаки збігаються із першим реченням, можна звідти переписати, що це перша особа, однина, називний відмінок. До нього. Ось нам приставний «н», тому що є прийменник. Його, але до нього. Є прийменник, тягне за собою «н», яка виростає на початку прийменника, на початку займенника. <clears throat> Нього, він, велосипед замінює собою, це третя особа, однина. Можемо визначити, ну, що це велосипед, звичайно, він, значить це чоловічий рід, і до кого, до чого родовий відмінок. Наступне речення. Веломашина набиралася тями, ставала шовковою. Тут немає займенників. Вона більше велася мною за кермо, аніж везла мене лісовими нетрями. Вона. Третя особа, однина. В третій особі займенники змінюються за родами, це жіночий рід і називний відмінок, тому що є в реченні підметом. Мною. Щоб визначити, що це за особа, треба поставити в початкову форму. Мною – це я. Пам'ятаємо, що в непрямих відмінках форми відрізняються від називного відмінка. Якщо я – це перша особа, однина, і ким мною – це орудний відмінок.
Так, мене точно так же поставити в початкову форму це я. Перша особа, однина, везла кого, що, мене, знахідний відмінок. І наступне речення. Не забуваємо, що такі слова, як може, напевно, певно, мабуть і інші, які є вставними словами або словосполученнями, нам треба відокремлювати розділовими знаками. Тобі нелегко це зрозуміти. Тобі треба поставити в початковій формі ти, це друга особа однини, кому, чому, тобі, це давальний відмінок. От, у нас є ще один займенник це, але ми його не будемо розбирати через те, що у нас завдання назвати особові займенники, а це вказівний займенник. Ну, ми з вами про нього згадали для того, щоб повторити, до якого розряду він належить, тому що ми ще й паралельно з вами повторюємо і вивчаємо приналежність займенників до того чи іншого розряду. Зазвичай ми з вами закінчуємо своє заняття тестовими завданнями. Сьогодні вони пов'язані із особовими займенниками. Перший тест. У всіх реченнях ужито особові займенники, окрім А. Створив її із каменю суцільного. Б. У його очах відбивалися спалахи пожежі. В. Гроза погримувала грізно, були ми з нею тет-а-тет. Або Г. Воно мені виникло звідкись, у нього стосот голосів. Можна зупинити відео, подумати, виконати завдання, повернутися, перевірити разом із нами. Правильна відповідь, як ви вже здогадалися, це варіант Б. У його очах. У очах чиїх? Його. Це присвійний займенник. А ми з вами сьогодні говоримо про особові займенники. Перевіримо інші варіанти. Її, створив кого що? Її. Вона, її, особовий займенник. Варіант В. Гроза погримувала грізно, були ми. Ми особовий, з нею, вона з нею, особовий займенник. І варіант Г. Воно, особовий займенник, третя особа, у нього, тобто про нього вже говорилося, воно, особовий займенник. Всі інші, ми з вами перевірили займенники особові, мені, я, особовий займенник. Значить, тільки в цьому реченні у нас з вами не особовий займенник, і ми його правильно визначили. Друге завдання. Займенник у формі знахідного відмінка вжито у реченні. Варіант А. І тільки верби знатимуть старі, киян хрестили в ній, а не в Дніпрі. Варіант Б. Куди ти ділась, річенько? Варіант В. Десь бачили тебе. Варіант Г. Нахилися до мене і дай мені жменьку суниць.
Правильний варіант – варіант В. Десь бачили кого що? Тебе. Слово ти, займенник ти, вжито у формі знахідного відмінка. Перевіримо інші варіанти. Хрестили в кому в чому? В ній. Місцевий відмінок. І прийменник В допомагає нам це визначити. Ти, хто ти? Це називний відмінок. Займенник ти є в реченні підметом. Називний відмінок – це і є форма вираження підмета. І позиція Г. Нахилися до кого чого? До мене. Це родовий відмінок і дай кому чому мені. Це давальний відмінок. Нас цікавила форма знахідного відмінка. На сьогодні ми з вами виконали всі завдання, розібралися з особовими займенниками, дізналися про них трохи більше, ніж на першому році, коли говорили загально про розряди займенників. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, до побачення.